Так, друзі, привіт! Будемо розглядати далі книги. Сьогодні буде спочатку маленькі. От, дивимось маленькі та і різні, в принципі. Добре, жартівливі казки. От, попадалась мені така, але, здається, без палітурки. Це «Веселка», вісімдесят другий рік, художник Северін. От, гарні тут ілюстрації, казочки. Відправляв ж я уже комусь дану книгу. От, будь ласка, знову вона до мене прийшла. Далі ось такий ось, як комікс, але не зовсім. Тут якісь ігри присутні. Це по мотивам казки Яна Ларі, Каріка і Валі. Пригоди. От. Це книга кінця вісімдесятих років. Ну, так вона побудована. Бачите, тут і гра якась. Може, якісь відповіді треба давати. Треба подивитись. Цікаве. Кажу, побудовано, схоже на комікс. Так, вісімдесят дев'ятий рік, друзі. Отак. Кінець. Далі. Книжечка за життя значно зачитана. Хтось полюбляв, і мишки ось трошки полюбили дану книгу, і дітки зачитали. Це різні лічилочки. сімдесят шостий рік. От, це молдавська. Так, вірші, да. Молдавської Петра Засенка переклад. Віршики. Віршики такі. Дітки помалювали. Використовували як розмальовку. Так. Далі тут також щось, бачите, вчились писати, бо такі кривенькі букви. Льодохід. Вірші. Вірші, а ілюстрації також дуже гарні. Бідова куриця така, бачите, дитяча література також підзачитана.
Серія «Мої перші книги». Ну, тираж тут завжди значний, мільйон вісімсот. От. Далі. Та сама серія, тільки Платон Воронько, що цікаво. Твоя книжка. Ну, це переклад, мабуть. Так, переклад з української мови Маршака, до речі. Маршака переклад. Він багато чого перекладав. Ну, така ось книжечка, також оформлення гарне. Далі Коцюбинського «Маленький грішник». Також вже бачили ми таку книгу у мене. Ось так. Який рік це у нас «Веселка»? А якого року? Так. вісімдесятого, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Так, далі Борис Ряховський. Так, в степі в горах. Це вже тут тема, знову ж таки, природа, тварини. Те, що полюбав, полюбляв, вибачте, минулий власник даних книг. Може, це книги його також діточок, хто його знає. Так, ось такий ось календар. Бачите, тільки присутні чотири місяці. Це у нас календар школяра. Набір листівок. А можна було, бачите, вирізати. Ну, і вирізали такі листівки. Залишилось чотири місяці. Ну, я люблю вам таке показувати, якісь маленькі такі нюанси, такі знахідки. Вони трошки різнома-, урізноманітнюють відео. Орел і кошка. Так, це ми читаємо самі. Відома е, серія, дев'яносто перший рік. Уже під розвал видана Союзу. Так, Ян Райніс, також «Золотой клубочок». Мої, так, мої перші книги. Також віршики. Так, Тамара Коломієць, пісня Джерельця. Ось так. вісімдесят шостий рік. Так, поема. Ось так, для дітей. Веселі цікавинки. вісімдесят п'ятий рік, «Веселка». Ну, тут треба читати, дивитися. Дорогі батьки, для батьків щось, щоб з дітками, мабуть, робили.
Розфарбуй, намалюй. Так. Аладдін ось такий. І волшебна лампа. Ну, мені сподобалась ця казка. Ми її також читали. Вона трошки не така там, як мультик побудована, але цікава. Це класика дитячої літератури. Казочка про Аладдіна. Так, Корній Чуковський. Горе. Федорове горе. Ага. вісімдесят четвертий рік. Так, Дюймовочка Андерсона також класичний твір для дитини. вісімдесят третій рік. Це у нас перевод з датського. Дитяча література. Так, далі у нас іде Біла уточка, дев'яносто перший рік. Коротенька така казочка. Ось. Так, а ця книга також у мене вже була. Верх ногами вам показую, перевертаю. Ось так, якщо її розгорнути, як гарно це виглядає. От давайте отак. Яка краса. А це у нас, друзі, Ходи сонку в колесоньку. Також була, хтось питав, друзі, будь ласка, хто питав, знову вона в мене появилась, дана книжечка. От. Ну, лягушка-путешественниця, це також от багато разів попадалась. Тут палітурка відсутня. Так, кривенька качечка. вісімдесят перший рік, веселка, українська народна казка. Так, неразменний рубль Ліскова. Є також, попадалась багато разів. О, дивіться, покажу вам, попалось декілька випусків журнала Дніпро вісімдесят восьмого року. Бачите, хтось його вже отак скреп цими, е, господи, степлером е, пробив. От, скріпив, щоб не розлетівся. От, я такі журнали також забираю. Тут можна е, подивитися Деколи також тут різні картини зустрічаються, різні дебюти письменників, на той час невідомих, а надалі вже більш вони відомі. А дехто так і от друкувався, так далі і нічого, як то кажуть, на літературній ниві і не вийшло. Але я такі журнальчики Дніпро, Київ, як зустрічаються, забираю. Так, трошки якось так я її, треба її поклеїти, відреставрувати, тому що, як бачите, сторіночки то всі на місці. Веснянка. Не хочеться просто скотчем це робити, тому що це мені не подобається скотч. Так, це збірка творів для самостійного читання в першому класі. От. Тут ще щось така вставка. Молоток. От. вісімдесят другий рік. Хтось скаже, чому ви такі книги не залишаєте там для себе також, щоб читати, там з дитиною. Ну, я розумію, ви вже бачите, що тут присутні які твори, їх ніхто читати не буде, але є і гарні. Друзі, в мене є деяка кількість подібної літератури, особисто для, для себе, для того, щоб з дитиною почитати. От, мені ж не треба її гори, щоб вони були. Тому я, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Опис, знову опис, бачите, щось <laughs> другий раз, в другому відео так кажу, номер в описі до каналу. Отак. А це вирізка з якогось, чи навіть не вирізка, а з книги якоїсь шматок десь вирваний. Ось так. Ну, хай він буде тут. Отака веснянка. Так, далі. Ой-ой-ой, я ж кажу, відпадає ззаді дві сторінки. Знову серед набір кольорового паперу. От такий. Далі Тютюнник, друзі, Климко знову. Тільки вже таке видання, і тут відсутні миші зробили гніздо з Климка. Так. Ну, не з Климка, друзі, а то хто скаже, що ти. З книги Климко. Так. Яке це у нас? сімдесят шостий. сімдесят шостий. Так, тут у мене от лежить ще Франка, Грицева шкільна наука. Тут входять твори, я думаю, які там в школі, шкільна бібліотека. Так, вірші, оповідання, казки, дев'яностий рік. Що ж сюди входить?
Ага. Казки його, Ріпка. Так, вірші. Та Ріпка це, здається ж, українська народна казка. Може, він її якось там відредагував, переробив. От не знаю. От така ось книжечка серед цих маленьких у мене була. Так, далі. Знову батьківські поради. Дві книги. Дві книги цього разу попалось. Одну я вже відправив. Там хтось питав, будь ласка, ще є одна. Далі дивимось. Одоєвський Мороз Іванович. Знову серія «Мої перші книги». Чуковський. Цыпленок. Така малесенька книжечка. Далі. Радзнєвська. Том Музикант. Отак. сімдесят другий рік, дитяча література. Так, це в нас Пушкін, відома казка. Також Лермонтов, Бородіно. Такого ще й не зустрічав, до речі. Ага, під... намочена, підмочена. Дійсно, як то, що там була під Бородіно. Так, у битві. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Малюнки Кондрат... Кондат... Господи, Кондратьєва. Ось так. Так, Асєєва, «Волшебне слово». Гюго Козета. Це, здається, з роману «Отвержені» фрагмент. Так. Малюнки Петрових. Ну, колись читав я «Отвержених». Ну, мені дуже сподобалась дана книга. Така вона товста була, з двох частин складалась. Та і зараз вона в мене є в декількох виданнях. Сподобалась мені значно. Так, «Мужик і медведь». Це у нас вже книга за книгою. Так, далі ось така цікава книжечка. Таємниця старого гнома. Отак. Це у нас знову казочки. вісімдесят п'ятий рік. Та казочки.
Багато хто пише, що мав е, там таку книгу, мав таку. Дуже приємно чути і читати ваші коментарі. По можливості е, і за бажанням, будь ласка, залишайте. Дивіться, а це така гра була «Вокруг света», географічне лото. От, я не знаю, чи тут всі елементи е, присутні. Ось тут такі якісь як е, з карточки з запитаннями є. І ось такі ось карточки різні. Я не знаю, чи їх треба вирізати, чи не треба, чи це ж як лото, треба щось ставити на них. Не знаю, чи вони всі є. Тут якось воно так щось в конверт поховали. Щось, бачите, отак треба доставати і дивитись тут, мабуть, треба розбиратися одним словом. Я ще не дивився. Просто вирішив вам показати, що така ось гра з коробочкою попалася. Треба подивитися, чи всі елементи на місці. От. Так, далі поїхали. Ось така книга «Вогник». «Вогник» — це також щось якісь, якісь вірші. Можна сміливо пропускати. І про Леніна пропускати. В багатьох книгах ми беремо сторінок п'ятнадцять перших, перегортаємо такого плану, а далі можна знайти достатньо непогані оповідання, вірші і так далі. Це вимоги такі в той час були. Спочатку така патріотична, політизована, получається у нас література, а далі можна гарні твори понаходити. Ну, такий ось «Вогник», друзі. Так. Далі, дивіться, який підручник. Ентомологія. Мені попадався такий підручник колись сорок дев'ятого року. Там також такий жук був, тільки він був випуклий такий. І книга була дуже чудова. Я її на O L X, пам'ятаю, продав за п'ятсот гривень людині. А це вже більш новіший підручник. Якого він року, зараз скажу. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ну, ось такий підручник. Так, далі в нас ідуть е, такого плана книги. Дивимося. Е, Андрій Скалон. «Живые деньги». Це щось також, ось щось про природу, про полювання. От. Така книжечка.
Так, звірі на чеку. О, дивіться, звір уже зразу присутній тут. Ага, органи чувств і поведіння животних. Знову ця лісна промишленість, сімдесят четвертий рік. Ну, це така більш науково-пізнавальна все-таки література вже йде. Цікаво. Далі, дитяча література «Лосі на скалах». сімдесят третій рік. Всього близько такого плану книг я нарахував десь до шістдесяти попалось. Ось такого. Дитяча література різних таких видань. Детліт, Детгіз, Лісна наука. Я ж кажу, людина в свій час збирала. Сімферополь, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Так, «Сонечко спить у дзвониках». Анатолій е, Давидов, дивіться, також. От чомусь миші полюбляють значно ось цю частину. Може, там якийсь клей смачний, я не знаю. Постійно вигризають її. А може, тому що книги зазвичай у стопочках лежать і вони якраз оце обточують з цієї сторони. Хто його знає? Ну, якась методика у них все рівно мишача там є. Так. Е, далі. Угу, цікаво. Дитяча література. Стан... Спангенберг, так. Є як і чорнобілі, так і кольорові вставки. Цікаво. Дивіться, яка сова знову. сімдесят третій рік. Ось так. Там, де засипає сонце. Знову сімдесят третій рік. Так. Малюнки Горячева. Ось така ось книга. Це у нас «Разноцветное море». Дивіться, яка краса.
сімдесят четвертий рік. М, скільки гарних малюнків. Все морська тематика, бачите. Просто дух перехоплює, коли дивишся такого плана книги. Так. А ця, друзі, зачитана в смерть. От, просто в смерть. Через бурные волны и две жизни. Вона вже палітурка взагалі м'якенька стала, була тверда колись. Сторіночки випадать будуть скоро. Уфа, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Баш-, башкі-, башкірське книжне видання. Дивіться, тут хтось якісь карти малював. От. Розпадається вже вона, дивіться, в якому стані. Наверно, гарна книга, якщо її так просто зачитали. От. Так, далі в нас Вовчі ночі. Станів. Вовчі ночі. Львів, Каменяр. Ось так. Так, далі. Також я казав, що жінка, мабуть, була вчителькою, тому також покажу деяку кількість такої ось літератури, яка там зустрілась мені. Так, Пушкінські гори. Леніздат, тут фото присутні з краєвидами, з місцями. Так. Далі, Чехов художник. О, дивіться, поздравляємо. Який це рік? сімдесят шостий. Ну так. Оля і Коля поздравляли. Віру Ніколаївну. Так. Так, Віктор Гюго, якого також полюбили миші. Так, ну це така серія була, бі-, біографія письменників. У мене багато вже є письменників в такій серії саме. Далі Валерій Брюсов. Отакий. Також трошки погризений. Ось такий символіст. Так.
Так. Білозерська Булгакова. Воспоминания. Мгм. Така книжечка. Далі Булгаков. Біографія письменника. Ось така. У мене є якась ще одна така червоненька книга. От також його біографія. Далі Анна Ахматова. Життя і творчість. Бачите, тут якісь папери присутні. Хтось вивчав життя і творчість. Вон, дуже багато підкреслень. Це книга для вчителя. Ось так. Далі у нас ідуть знову дитячі. Крилатий караван. Так, малюнки Нікольського. Червоний півень. Отак. вісімдесят перший рік. Знову ж таки природа, друзі. Так. Так, Димка, Віль, Джеме. Так, Зачепиловка, посілок. Дні роботи в К З. Угу. Угу. Може, людина відмічала, де вона цю книгу читала. Хто його знає? сімдесят четвертий рік. Так, оця така грязна, треба її відтирати. І навіть трошки деформована. Лутра. Історія одної видри. Оце да.
Будапешт. Так, Серая сова. Е, Пришвін, Серая сова. Так. сімдесят перший рік. Ну, малюнки також дуже гарні. Так, а тут у нас пошкоджена ота книга. Ага, відсутній форзац і титульна сторінка. Ну, тут у нас книга, мабуть, також сімдесяті, кінець шістдесятих. Дивимось. шістдесят четвертий, середина шістдесятих, вибачте, помилився трошки. Ось так. Далі. Був вже цей автор, здається, Звєрєв. Мерген идет по следу. Отак. Ух ти. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Ось така на сьогодні остання книжечка, друзі. Добре, до зустрічі. Далі буде.